Весна заплакала війною, схилила голову в хрестах і тихо дивиться з тобою, як зло торгує на ланах. Все тягне сонце ковилою, дощі сльозами тут і там. З пораною, з головою земля слугує тут ще там. Весна уквітчана й чекає, чекає миру, як і ти. І кожний день вона мигає, мигає сонцем доброти. Весна, незважаючи на війну, продовжує рухатися у напрямку літа, продовжує оживляти всю природу і дарувати надією на краще. Нехай ця війна, нехай літо взагалі будуть мирними і в спокої люди могли щоб жити. Як завжди, бажаю вам, друзі, тільки всього найкращого, віри, надії, любові, янгола-охоронця і Господа Бога за спиною. Нехай наших захисників і захисниць, героїв оберігає від усього лихого, оберігає вас. Не забуваймо, хто чим може, допомагає навіть щирими молитвами. Я впевнений, що врешті-решт війна повинна скінчитися і люди повинні перестануть гинути. Адже весна для того, щоб жити, розквітати і йти тихо і мирно по житті. Зло перемагаємо добром, бути добру і з Богом.